Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країна ФМ. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. В сьогоднішньому етері ми поговоримо про те, як українці адаптуються в Канаді і що зміниться у міграційному курсі у 2026 році, та і в цілому говоримо головні міграційні тенденції, підводні камені, нові можливості та реалії історії українців в цій країні. І про це все поговоримо із моєю сьогоднішньою гостею. Я із задоволенням вам представляю Павленко Аліса, власниця Visa Consulting Center. Аліса, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Так, ну що, давайте знайомитись, давайте про Канаду у нас сьогодні. Да? І перше питання у мене, знаєте, після того, як українці останні роки, хтось з власної, скажімо так, волі, хтось, на жаль, залишивши країну із-за повномасштабної війни, переїхав в якусь країну. Дуже часто кажуть, що це проблема деяким країнам, ми проблема, ми є обуза. От Канада, це справді вона хоче українців, чи вона просто там, не знаю, закриває якісь там свої кадрові прогалини?
Програма, яка була створена для українців CUAET, запроваджена, це було дуже щире гуманітарне рішення. Тобто я б не сказала, що це була програма створена під вакансії, і що ціллю було саме закрити якісь прогалини в сферах. Тому ось моя відповідь: українці так само адаптуються і проходять легалізацію на рівні з іншими громадянами інших країн. Тому я так не вважаю, це моя особиста думка. Там є дійсно дуже щире бажання допомогти, надати якийсь шанс, а далі як ти ним скористаєшся.
Окей, якщо завтра Канада, умовно кажучи, змінює правила, да, якась там ужесточає, як це багато хто робить, українці все рівно матимуть шанс в цій країні досягнути чогось.
Так, вони матимуть, я повторюсь, так само, як на рівні з іншими людьми інших країн, але це не відбувається автоматично. Тобто є програми, які вони мають обрати, або це на федеральному рівні, або на провінційному, там сімейні там, і так далі.
Угу.
Тобто це не автоматичний шлях.
Угу. Ще одне питаннячко. З одного боку, в Канаді, в принципі, нічого такого особливого, да, умовно кажучи, начебто ми не так сильно вже відрізняємося, але все ж таки це інший кінець світу, і адаптація може проходити явно не так, як хотілося б українцям на перший погляд. Яка перша така і найголовніша помилка українців якраз на старті адаптації?
Я б сказала, що це жити тимчасово.
Угу.
Тобто жити в очікуванні, що Ми розуміємо, що кожен українець, він все одно в душі очікує, що він повернеться, але якщо ти вже знаходишся там, то ти маєш строїти такий як план Б, тобто розуміти, що тобі потрібна мова, тобі потрібний канадський досвід там, і так далі.
Угу.
Це така головна основна причина, це думати, що ти тут тимчасово.
Мені здається, що взагалі в нашому житті <laughs> зараз дійсно українці теж багато хто думає про те, що тут все тимчасово, життя на паузі та далі тому подібне.
Так.
А вже, знаєте, це тимчасово 4 роки триває. Окей, а ще одне питання. Чи правда, що не всі дипломи, не всі професії мають цінність в Канаді? І, скажімо так, якщо Україна була тут топ-фахівцем, не факт, що вона буде там таким же.
Це абсолютно точно. А в Канаді не так важливий твій там статус, як ти там тимчасовий резидент, чи ще як те, чим ти підтверджений. Тобто там будь-яка діяльність, вона ліцензується. Якщо там порівняти, взяти там мою сферу, наприклад, у нас в Україні немає ліцензії на діяльність перекладачів, наприклад, ось ми коли подаємо людину на візу, у нас є блок роботи, який відбувається з перекладами. Тобто в Україні це не ліцензується. Не ліцензується діяльність агенцій або людей, які займаються виключно візами, наприклад. Тобто тут достатньо просто відкрити юридичну особу та мати, наприклад, турагенцію. В Канаді так не проходить. Там будь-який вид діяльності, абсолютно будь-який, так само, як і в інших країнах, в Штатах, наприклад, також він ліцензується. Тобто в тебе має бути на все якийсь бекграунд, пройдений якийсь курс, не знаю, за плечима і підтвердження.
Окей, ще одне коротеньке запитання, і далі будемо трошечки вже детальніше знайомитись безпосередньо з вашою компанією. Взагалі, як ви думаєте, як ви вважаєте, вже чисто з досвіду, ви ж бачите, українці їдуть до Канади все ж таки, ну вже так вирішили і назавжди, бо це, в принципі, далеко. Це все ж таки великий відсоток є тих українців, які просто тікають від війни, від певних реальностей або від проблем, які тут є.
Я б сказала, що мотивація основна – це безпека і прогнозованість. Дуже багато сімей обрали цей напрямок з дітьми. Це такий великий пласт, я бачу серед клієнтів. І все одно в душі вони мають надію, що це тимчасово, але коли ти лишаєшся там і ти вже вхожий в ком'юніті, діти ходять до школи і так далі, то тобі вже буде важче повертатись назад, ти більш інтегрований, і тут, ну, звичайно, ти приїжджаєш з одним наміром, а там вже як виходить, можливо, ти навіть і звикаєш до цього.
Ну да, життя розставляє все по місцям. Друзі, в сьогоднішньому етері ми говоримо про те, як українці адаптуються в Канаді. Ну і взагалі, які міграційні тенденції, підводні камені, можливо, якісь нові можливості для українців в цій країні. В гостях у мене Павленко Аліса, власниця Visa Consulting Center. Алісо, давайте трошечки детальніше безпосередньо вже про вашу компанію, як з'явилася ідея створити, як давно і з чого, ну, Яка потреба була створити такий бізнес?
А я в цій сфері, взагалі в туристичній сфері дуже багато років, вже 14 майже.
Ого.
А я починала свій шлях зі звичайного там туроператору, потім більш такий спеціалізований оператор по круїзним подорожам. І, в принципі, масово так співпрацювати з консульствами, візовими центрами ми почали, коли займалися круїзами, тому що це по всьому світу абсолютно. І, ну, я б сказала так, що цим я займаюся безпосередньо 13-12 років. Ми мали акредитацію в консульстві італіянському і подавали дуже багато документів саме під круїзи і під всі країни світу, ще раз повторюсь. Тому перший такий фактор, чому я займаюся цими візами, це є такі речі, які історично склалися. Це перше. Друге, коли була така потреба для українців під програми різні подавати правильно документи, я для себе, ну, такий головний принцип, яким керуюсь, я можу сказати точно, що десь приблизно 70%, 80% відмов у візах, вони формуються ще до подачі.
Угу.
Тобто вони народжуються до того, як твої документи там дійдуть до візового відділу там консульства. Тому це моя сильна сторона, і ми завжди, навіть буває таке, що людина, вона може отримати цю візу, але ну, недостатньо або професійно готується, або думають, що якщо вона легко було отримана, наприклад, в чому є такі, знаєте, зворотня сторона того, що Канада надавала дуже легкі візи по CUAET. Люди думають, що зараз так само легко отримати там туристичну візу або там подовжити ті документи, які є. Зараз так вже це не працює. Тому це така зла шутка, <laughs> коли вони видавались просто автоматично за наявністю українського громадянства. Але канадська віза завжди була одна з найскладніших там разом зі Штатами, Австралією там і так далі. Тому наша задача – це формувати максимально. Людина навіть може мати потенціал отримати цю візу, але, ну, робляться такі помилки, недостатньо готують документи, тому ми працюємо саме з цим.
Угу. Зрозуміло. А скажіть мені, будь ласка, які зараз програми Канади є найпопулярнішими серед українців?
А перше, що я хотіла б сказати, це, значить, програма подовження дозволів на роботу, дозволів на навчання. Це продовження, по суті, програми КУАЕТ, тимчасовий захід. Це відбувається на території Канади. Є ще така можливість за певних умов там подовжити це ще на 3 роки і свій легальний статус там. Потім є, я не буду дуже так детально, є федеральні програми на федеральному рівні, є провінційні, тобто там є відмінності і, в принципі, шляхів для легальної імміграції їх достатньо, але немає якихось виключень прям для українців. Тобто ти маєш підтвердити свою мову певним дипломом, ти маєш Також показати свій профіль, що в тебе, наприклад, є якийсь бекграунд, ти як професійний в чомусь, або в тебе є вже досвід канадської роботи. Це також такий один з моментів, що ті, хто проживають вже як temporary резиденти, тимчасові, в них дуже великий шанс отримати постійне місце проживання на території Канади. Але я ж кажу, тут є за умов, тобто ти маєш відповідати, набирати бали і або по федеральній програмі, або по провінційній, або є зараз пілотні програми франкомовні, тобто французька може бути твоєю сильною, це не буде підстава для отримання, але вона дуже множить твої шанси там, і твої бали до твого профілю. Ну, в принципі, це такі основні, гуманітарна дуже популярна. Вона така, скажімо так, на неї подаються ті, хто, наприклад, не мають іншого ніякого варіанту, там не добирають технічно там балів по мові, безпосередньо там вік, наприклад, вище, ніж 35. Ну, це такі основні. І ще я б виділила сімейну також імміграцію, якщо в тебе є родина, спонсорство, воно, ну, завжди, в принципі, вона існувала як до української ситуації, так і зараз. Була ще спеціальна для українців спонсорська програма, але вона закрилася. То є на рівні з іншими всіми людьми є механізми, як це легально іммігрувати, скажімо так, адаптуватися.
Аліса, ви сказали про те, що отримати візу в Канаду – це, ну, скажімо так, один із таких важких шляхів, в тому числі як і в Америку, в Австралію, да? А взагалі, які основні етапи супроводу проходить клієнт? Ну, от від першої консультації до отримання документів. Я так розумію, що це процес там не дуже швидкий і заповнити, мабуть, треба кіпу різних документів.
Так, до нас звертається клієнт, ми робимо аналіз його сильні сторони, його слабкі сторони, формуємо пакет документів і далі від цього вже, тобто це дуже індивідуально, стратегія формується під людину безпосередньо, немає якихось шаблонів, якихось стандартів. Навіть коли до нас звертаються, наприклад, агенції або навіть просто звичайна людина, то ми ніколи не надаємо якийсь шаблон, тому що щоб якісно це зробити і подати, треба дуже, дуже, треба дуже постаратися, щоб цю візу погодили на сьогоднішній день. Тому що ви розумієте, що Україна, вона, ну, скажімо так, в топі і в ризику імміграції, і імміграційна програма, там, та, що була CUAET, вона завершилась, і зараз вже за межами Канади її достатньо складно отримати звичайну туристичну, довести свої зв'язки з країною проживання, країною громадянства, що ти повернешся. Але, в принципі, ми робимо весь цей процес, збираємо документи, подаємо все онлайн. Потім, якщо є погодження візи, ми працюємо також з візовим центром, як турагенція, вже не перший рік. Особисто я працювала з візовим центром в Австрії 1,5 року, їздила туди, подавала особисто документи, а потім ще півроку в Лондоні. Тобто в мене дуже великий досвід цьому, <laughs> скажімо так, немає таких ситуацій, таких документів, взагалі таких ситуацій, з якими я б не не сталкувалася в цьому в своїй роботі. Тому ми дуже багато працюємо, подаємо документів.
Зрозуміло, друзі, Павленко Аліса у мене в гостях, власниця Visa Consulting Center. Говоримо про можливості в Канаді. І от щодо можливостей, які професії мають найбільшу перспективу для отримання піару в найближчі роки? Ну, кого хочуть канадці більш за все?
Ну, я б сказала, що є офіційна позиція уряду, є квоти, є такі, скажімо так, дефіцити на ринку праці, які б вони хотіли б заповнити. Вони дуже відкрито про це заявляють, тобто там фактично є чотири категорії: це охорона здоров'я, вони очікують там медиків, стоматологів там і так далі. Друге – це робітничі спеціальності, окремо навіть можна виділити будівництво. Третє – це, значить, освіта та догляд за дітьми, це вчителі та люди, які доглядають за дітьми, і кандидати з сильною французькою мовою. Але так само я ж кажу, що це не буде особливо, що стосується пілотних програм франкомовних, то це такий просто множинний фактор. Це, ну, окрім цього, все одно треба формувати комбіновано дуже свій профіль, тобто бажано, враховуючи, що українці вже не перший рік там проживають, шукати та офіційно працевлаштовуватись, тобто мати канадський досвід роботи, це дуже важливо. На це робиться ставка, і, в принципі, одна із тенденцій таких міграційної політики – це те, що люди, які знаходяться там, не за межами Канади, тимчасові резиденти, збільшується квота на те, щоб саме цим людям надати шанс отримати постійне проживання. Тобто, ну, в принципі, я ж кажу, є дуже багато факторів, шляхів для імміграції.
Слухайте, цікаво, насправді, завжди казали, що медицина в Україні – то взагалі жах. А я знаю про те, що наших лікарів або взагалі людей з цієї сфери хочуть скрізь. Я чув і в Німеччині, і готові, і в Австрії з задоволенням, з, як то кажуть, розпростертими об'яттями. От ви ще кажете про Канаду. Цікаво. Окей, а скажіть мені, будь ласка, продивився перед ефіром, що відкрився документ-центр в Торонто. Да? Це якийсь новий, чи, ну, і наскільки він пришвидшив процеси?
Значить, він відкрився так у нас 24 листопада. Я навіть знаю цю дату цього року, тому що всі дуже очікували. Весь цей час у нас працювали тільки консульства, Генеральне консульство в Торонто, в Оттаві. Але ви ж розумієте навантаженість, якщо там брати по цифрам, наприклад, CUAET був заявок 1 200 000 поданих, погоджений приблизно там 900 тисяч, і 300 тисяч приїхали українці. Тобто у всіх закінчуються паспорти там і так далі. Тобто обслуговувати це достатньо було, ну, дуже важко, незважаючи на те, що і виїзні консульські засідання були в інших містах, окрім Торонто і Оттави. Тому є така проблема, я не знаю, це тільки у нас, або там ще десь, коли ці слоти кимось купляються, продаються там і так далі. Тому Дуже важлива така роль, що відіграв ДП-документ, він трошки полегшив, ну, надав більше цих слотів і можливості ці паспорти робити. Ми подивимося, як це буде по термінам, тому що вони нещодавно це, в принципі, відкрилися. Але вже я бачу, що з'являються і місця, і слоти в консульстві, що було, ну, черги були там на 6 місяців, на рік вперед, і не завжди, скажімо так, ти сам міг це взяти. Тобто, <laughs> розумієте? Ось, тому зараз це, ну, значно відчувається різниця. Тобто я дуже задоволена.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, ви вже з досвіду, у чому найчастіше помиляються люди, які планують імміграцію? Я знаю, що в мене декілька знайомих планували, в тому числі в Канаду. От, і саме цікаве, що одні знайомі виїхали, просто кайфують, а інші знайомі планували, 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 а потім різко все закінчилося. І я так розумію, що явно щось десь в голові, чи вони не склали картинку, чи не знаю. Тому розкажіть, от реально, найчастіше, чому помиляються, в чому помиляються люди, які планують емігрувати?
Перше, я б сказала те, з чого ми почали, що головна помилка в тому, що люди сприймають тимчасовий статус як автоматичний такий шлях до постійної резиденції. Це не так. Тобто українці дійсно приїхали, вони отримали за цією програмою тимчасовий статус. А далі все це залежить вже, треба будувати свій шлях, я ж кажу. Будь-яка діяльність впирається в ліцензію, будь-яка ліцензія, навчання. Тобто будь-яка програма буде вимагати від тебе якийсь рівень мови, десь більше, десь менше. Є там провінційні програми, ну, де, в принципі, це реальний для українців, навіть хто там взагалі там не дуже розмовляв, підтягнути це. Тобто це така друга ну, така помилка, не рахують ці моменти по мові, по ліцензіям і так далі. І я б сказала, що третя така, що вони не ну, вони як живуть, знаєте, без документального треку. Ну, не збирають цей досвід, тобто не збирають за плечима всі ці необхідні підтвердження, тобто, щоб ти потім з цим міг набрати якийсь бал і за якоюсь програмою, ну, піти далі, пройти за якоюсь програмою.
То правильно, не звикли, які бали в Україні, да?
Так.
Ніхто не збирає. Ви знайдіть в українця <laughs> дипломи або якісь відзнаки. Сам знаю, десь, щоб знайти, це такий прям, десь там в одній квартирі, десь там в іншому куті.
Так. Так. Я ж кажу, і знаєте, і тут теж така, ну, ситуація.
Бачите, а тут...
З одного боку, це дуже класно, що будь-яка діяльність ліцензується, з одного боку. Тобто ти розумієш, що там вони проходять якісь, я не знаю, там конкурс там і так далі, навчання. З іншого боку, це дуже поскладнює твій, в принципі, будь-який рух. Куди ти не підеш, то тобі завжди потрібно, ти стикаєшся з цією і бюрократією, і, в принципі, що ще до того, щоб влаштуватись кудись, ти маєш провчитись і думати. А навчання там насправді, ну, воно таке дуже щільне, знаєте, тобто це не номінальне. Тобто ти дійсно навчаєшся, я іноді не розумію, А як за що буває жити, там я слухаю. Тобто хтось має ж працювати, в принципі, <laughs> не тільки навчатись, так.
А українців не лякає клімат, бо ми ж прекрасно розуміємо, що там більша частина Канади якби трошки холоднувато.
Так. Ну, знаєте, ну, лякає. <laughs> Лякає, мабуть, але, я не знаю, це такі питання вибору. Тобто, або ти чимось жертвуєш там кліматом, але там більш для когось стабільно. Хтось там бачить більш таке стабільне майбутнє. Тобто, дуже часто для людини цей орієнтир, він буде більш такий вагомий, ніж клімат. Просто що ти в безпеці.
А для українців ми ж все ж таки такі більш імпульсивні, більш такі активні. А я знаю теж історії, якось так з Канадою багато пов'язано знайомих. Кажуть, от ця от стабільність трошечки, ну, скажімо так, скучно, ні? Ну, типу. <laughs>
Ну, я б не сказала, що там дуже скучно.
Угу. Але стабільно.
<laughs> Тому що стабільно, але ти не маєш шансу розслабитись, тому що дійсно рівень життя там, ну, зовсім інший, трошки, звичайно, дорожче.
Угу.
Тому так, щоб скучати, я нікого не знаю, хто там сумує. Всі постійно або працюють, <laughs> або...
А, ну тут понятно, треба працювати, щоб жити.
Так.
<laughs> Я зрозумів вас. Окей, у мене останнє питання буде до вас, Аліса. Як ви бачите, от у 2026 році, як буде розвиватися, не знаю, можна, якщо це можна назвати тренди міграційної політики до Канади, можливо, якісь нові програми, ви бачите, будуть відкриватися, чи якісь нові напрямки, чи щось перепрофілюється кудись, щось відозміниться?
Перший тренд, знову ж таки, це все з відкритих джерел, це позиція уряду, це є така і аналітика, в принципі, і економістів там великих, і банків там, і так далі. Тобто перше, що вони відзначають, така більш стабілізована політика, більш жорстка, тобто тимчасових резидентів є план трошки скоротити, тобто надати комусь змогу отримати піар, це постійну резиденцію, і вже це не буде, скажімо так, автоматично на прикладі, як для українців. Тобто у нас же статус український – це temporary, це тимчасовий.
Угу.
І просто як пост CUAET нам автоматично подовжили. Тобто там буде вже відбір, тобто будуть дивитися і на роботу, і на твою мову, там і так далі, скоріш за все. Другий – це фокус надання цього постійного місця проживання для тих, хто вже знаходиться в Канаді, вже з цим статусом тимчасовим. І третє – це таргетинг під сектори, скажімо так, бізнес такою мовою. Тобто є професії, які ми з вами попередньо там обговорили, в яких є дефіцит на ринку праці, він відрізняється від різних там провінцій, в кожного є більш-менш щось своє, але там загальний такий ось визначений, таргетований такий пул кандидатів, які вони очікують, він опублікований, відкритий є. Тому такі три, я б сказала, тенденції.
Ще одне останнє питання. Ви сказали просто про провінції, там же ж є і більш англомовна, є франкомовна.
Так.
А ви, коли от до вас приходять клієнти, і ви бачите, ви поспілкувалися, ви розумієте їхні можливості, їхні, ви рекомендуєте якусь, давайте краще в цій провінції, або там, я питання мови зрозуміло, франкомовна це зрозуміло.
Ні.
Там же, можливо, теж якась є в якійсь провінції, якийсь більш напрямок, не знаю, там більш індустріальний, там більш творчий, я не знаю, для прикладу.
Особисто я там не рекомендую, тому що це вибір людини.
Але плюси і мінуси ви даєте, як то кажуть.
Ну, скажімо так, я можу там поверхнево сказати, враховуючи те, що я все-таки проживаю в Україні, і найбільша діаспора українська, вона все ж таки знаходиться в Канаді.
Угу.
Дуже часто буває таке, що вони знають, куди їдуть. Там, наприклад, там більшість там українців обирають там Альберту, Калгарі, там Манітобу, там інша там частина, це Онтаріо, Торонто там і так далі.
Угу.
Тобто я, ну, ніколи не втручаюсь, скажімо так, в вибір. Ми тільки, особисто я там, ми допомагаємо з документами на подачі зараз в більшій кількості, це якщо їде хтось з родини, наприклад, відкрити туристичну гостьову візу. Попередньо ми займалися подачею на документи на візу CUAET, яка там була дуже легкою, а потім вклейкою візи в паспорт безпосередньо.
Угу.
Все, що стосується рекомендацій і шляху легалізації на території Канади, все ж таки це робить наш партнерський офіс. І там же працюють адвокати, юристи, тобто які ліцензовані, мають досвід в цьому там більше там 14-20 років. Якщо там хтось звертається, особливо там в Торонто, то ми завжди раді, мої партнери завжди раді допомогти.
Ну, все, у мене тепер питань... Ні, питань у мене багато, але основні зрозуміло, в принципі, структура, як це працює, все зрозуміло. Друзі, сьогодні говорили про імміграцію в Канаду, як українці адаптуються в Канаді, які підводні камені можуть бути, які, можливо, тенденції. В гостях у мене була Павленко Аліса, власниця Visa Consulting Center. Аліса, я вам дуже дякую, прийшли, розказали, цікаво. З одного боку, знаєте, десь в глибині душі не хочеться, щоб українці їхали з нашої країни, звісно ж.
Так, це таке дуже чуттєве питання, знаєте, тут треба бути дуже обережним, тому що є такі два лагеря, одні кажуть, що треба лишатися, і не дуже люблять ті, хто поїхав, але ті, хто виїхали, вони теж мають право на візу, мають право, це навіть за стандартом міжнародного права.
Да. Отож.
Тому тут таке питання.
Абсолютно вірно. Ну, якщо людина вже прийняла таке рішення, ну, якщо їй в цьому є потреба, ну, навіщо її, як то кажуть, прив'язувати до цієї країни?
Ну, звичайно, так.
Тому, але Головне, що українці є по всьому світу, є, були і будуть насправді, тому допомагайте їм, робіть їх щасливішими.
Це точно.
Дійсно, можливо, їм там буде щасливіше, чому ні. Вот. Ну, а якщо ті, хто, як то кажуть, вирішить повернутися, то завжди з задоволенням, я думаю, ви ще й <laughs> допоможете їм нормально, легально вернутися і виїхати з Канади, якщо треба буде.
Це точно.
Дякую вам.
Дякую вам.
Вам всього найкращого, хай ваш бізнес продовжує працювати активно, ну і головне, побільше вам позитивних відгуків від всіх клієнтів.
Дуже дякую вам за ефір.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас сьогодні був ефір. В гостях була у нас Павленко Аліса, власниця Visa Consulting Center. Говорили про Канаду, про еміграцію, про взагалі міграційні тенденції, ну і про те, на що українці можуть розраховувати і яку допомогу Аліса разом з своєю компанією може надати. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країни ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.